Держава починається з кордонів. Своє професійне свято святкують працівники прикордонної служби. У Житомирі їх вітали урочистим концертом, нагороджували та вшановували пам'ять загиблих.
Це люди, вірні славним традиціям нашої служби. Люди, які готові щохвилини стати на захист своєї батьківщини. І ці слова підтверджені життям, кров'ю, мужністю і героїзмом захисників державного кордону.
Сьогодні персонал Північного регіонального управління надійно охороняє державний кордон. Більше восьмисот військовослужбовців знаходились і навіть зараз перебувають на передовій.
Ми не тільки захищаємо охорони кордони на Луганській, Донецькій областях, ми зашкоджуємо переміщення на територію України незаконних мігрантів, переміщенню контрабанди через державний кордон. Щоденно є показники щодо затримання контрабанди, щодо затримання диверсійно-розвідувальних груп та знищення сепаратистів.
Привітати прикордонників на свято прийшли їхні рідні та близькі.
Лично мой муж на границе нашей страны находится в Волновахе. Вот его вызвали специально для этого э, случая наградить за его поступок. Он сам пошел э, на эту войну. Люди, которых сейчас мы поздравляем с этим праздником, э, достойны не- не только грамот, которые они получают, но огромной любви их родственников, жен, матерей. Это самое важное – любовь и поддержка.
Хочу поздравить прикордонников наших, которые вот только приехали с АТО. Им там нелегко. Я это знаю сам, потому что сам там был не раз. И еще поеду. Хотел бы, чтобы государство немножко больше уделяло нам внимания. Получше кормили, одевали и побольше платили.
Сьогодні прикордонники виконують покладені на них обов'язки в бойових умовах, відбиваючи збройні напади з боку терористів під впливом психологічної напруженості та масового інформаційного впливу антиукраїнської спрямованості. Вони залишаються вірними присязі та українському народові. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.